Пройшли тисячоліття, любові, образ в пам'яті не зник, Зоря різдвя, що найясніше світить, під небом вифлеємо перший крик. Про це давно звіщали вже пророки, що морок, ночі назавжди мине. Очиститься планета від пороків. В утробі діва немовля зачне, народиться воно, щоб врятувати, засмучені серця від грішних діл, і вічності отцем сам може стати, дадуть ім'я йому Емануїл, порадник дивний, сильний Бог, князь миру, і на раменах влада є Його. Нас полюбив так ніжно і так щиро, прийде в цей світ для людства він всього. В той вечір серце знову заумирає, в очікувані. Дива все єство спускається на землю промінь з раю, коли у двері стукає різдво, дитя заплаче, ангели зрадіють, в знеможеному серці зникне зникнещем і розцвіте на теренах надія, відкриються ворота у Едем». Народжені Ісуса, Воскресіння для тих, хто у байдужості схолов». Отримає світ право на спасіння і запанує на землі любов. Бог в благодать задягне душі бідні, полине з висоти прекрасний спів, і станемо для Господа ми рідні, хоч всі в глибоких ранах від гріхів. Христос прийшов, щоб щастя людям дати, серця стілити від хвороб і ран, і гніт, прокляття вже навіки зняти, пробачити байдужість і обман. Христос прийшов для мене і для тебе, для нас ця звістка радості дійшла. То ніч любов спускалася із неба, собі притулок в в'язлах віднайшла. Різдво святе, схилюся перед нею, Хай з ангельським, і мій зільється спів, піду вперед за Ясною зорею, Що світить крізь пітьму століть віків. Любов Христа в полон її здаюся, і хочу в серці свято берегти, лишитися без неї, так боюся, вона одна лиш може світ спасти. Слава Богу!